Розглянемо термодинамічні коефіцієнти. Ми почнемо з першого начала термодинаміки, яке ви бачите на екрані. Пригадаємо друге начало термодинаміки, яке ви теж бачите на екрані, і запишемо об'єднане начало термодинаміки. Термодинамічні коефіцієнти – це вирази, які ми можемо записати як частинна похідна від лямбда по мю за сталого ню. Ось ці величини лямбда, мю і ню – це певні величини із даного набору P, V, T, S. Тобто кожна із них може пробігати 4 значення. І ми складемо таблицю термодинамічних коефіцієнтів наступним чином. Тобто в першому рядку ми запишемо dV по dP за сталого T, dP по dt за сталого V, dt по dV за сталого P. Тобто всі можливі коефіцієнти, і перший рядок не містить ентропію. Аналогічним чином ми можемо записати другий рядок. Другий рядок не буде містити тиск, третій не буде містити об'єм, а четвертий не містить температуру. І ми бачимо, що ми отримали таблицю 12 коефіцієнтів. Із тих 12 лише 3 є незалежними. Ми зараз побачимо, які співвідношення ми можемо отримати. Перше, що ми зробимо, це ми перемножимо коефіцієнти першого рядка між собою, ті, які не містять ентропію. Перемножили. Ми записали dV по dP за сталого T як функціональний визначник, другий множник, аналогічно, третій множник, теж як функціональний визначник. Отримали добуток трьох функціональних визначників. Ви пам'ятаєте, що функціональні визначники, вони є дуже простим і дуже ефективним методом, і ми працюємо з ними майже як з звичайними дробами. Коли ми переставляємо змінні місцями, то, відповідно, знак змінюється на протилежний. Тобто dVt по dTV, ось це відношення дає мінус 1, аналогічно. Це відношення дає мінус 1, і ось це відношення дає теж мінус 1. Тобто ось ці співвідношення дають мінус одиничку. Ми можемо додати ще три таких співвідношення і отримаємо 4 співвідношення, яке зв'язує між собою певні параметри, певні термодинамічні параметри, які ми записали.
Тепер ми можемо отримати ще 4 співвідношення. Яким чином? Візьмемо три похідні із даної таблиці, які обчислені за сталої величини. Тут ми взяли за сталої температури. Тобто ми дивимося, ми беремо ось цей перший, так, за сталої температури, ось цей другий і ось цей третій. Окей. Тепер записуємо добуток двох із них. Тобто dV по dP за сталого T, dP по dS за сталого T. Переписуємо перший множник як функціональний визначник, другий множник переписуємо як функціональний визначник, знову ж таки скорочуємо і отримуємо dV по dS за сталого T. Відповідно, таких відношень, співвідношень у нас теж буде 4, і нам залишилось лише отримати термодинамічну тотожність, тобто dTS по dPV дорівнює одиниці. Такою тотожністю ми вже користувались, і ми зараз її отримаємо, користуючись об'єднаним началом термодинаміки. Тобто пишемо dU дорівнює TdS мінус PdV. Оскільки внутрішня енергія U є повним диференціалом, то, відповідно, T – це dU по dS за сталого V, мінус P – це dU по dV за сталого S. За властивістю повного диференціала змішані похідні рівні між собою. Відповідно, ми можемо записати dU по dS за сталого VT, продиференціювати ще раз по V, і цей вираз буде дорівнювати мінус dP по dS за сталого V. Тепер ми перепишемо ось це співвідношення у вигляді функціонального визначника. Записали ліву частину, записали праву. Використаємо властивість функціонального визначника, замінимо внизу S і V місцями, прибирається мінус. І тепер ми можемо поділити ліву частину на праву. За умови, що ми не маємо, тобто, що у знаменнику не стоїть 0. Тобто ми пишемо dTS по dPV дорівнює одиниці, і ми отримали термодинамічну тотожність, якою ми будемо активно користуватися. Тобто ми маємо 4 співвідношення, коли ми перемножаємо кожен рядок із таблиці термодинамічних коефіцієнтів, 4 співвідношення, коли ми перемножаємо два коефіцієнти, які мають які беруться за якоїсь сталої величини, основна термодинамічна тотожність, і ми маємо 9 незалежних коефіцієнтів. Всього у нас термодинамічних коефіцієнтів 12, значить 3 із них повинні бути незалежними, і нам потрібно їх визначити. Загалом ці три незалежних коефіцієнти ми можемо взяти або з експерименту, або обрахувати методами статистичної фізики. І ми попробуємо на прикладі термодинамічних коефіцієнтів, які характеризують певні властивості газу, подивитися, як це виглядає. Тобто ми розглянемо систему, яка містить три змінних, причому одна із них зафіксована, і ми запишемо для газу термічні коефіцієнти. Коефіцієнт альфа, ізобаричний термічний коефіцієнт об'ємного розширення. Одиниця на В, ДВ по ДТ за сталого П. Аналогічно термічний адіабатичний коефіцієнт об'ємного розширення. Одиниця на В, ДВ по ДТ за сталого С. Наступний коефіцієнт термічний коефіцієнт стискування. І ось цей ізотермічний коефіцієнт обчислюється за сталої температури. Відповідно, коефіцієнт, який записується рядом з ним, описується за сталої ентропії. Останній коефіцієнт – термічний коефіцієнт тиску, гамма В ізохоричний, гамма С адіабатичний. І до того ми можемо додати ще ізотермічний та адіабатичний коефіцієнти пружності, які, власне, визначаються як одиниця КТ – це одиниця на бета-Т, КС – одиниця на бета-С, і цими коефіцієнтами ми будемо користуватися. Ми також можемо стверджувати, що з експерименту ми можемо знайти ДВ по ДП за сталого Т, і це дорівнює мінус бета-Т на В. Тобто це ми поміряли, В ми знаємо, значить бета-Т ми знайшли. Аналогічним чином ми можемо знайти гамма В, також поміривши ДП по ДТ за сталого В, і нам не вистачає ще одного незалежного коефіцієнта, і для цього нам потрібно або рівняння стану, або методи статистичної фізики, які ми будемо вивчати пізніше. Таким чином, нам потрібно, якщо ми маємо рівняння стану, нам потрібно обчислити, наприклад, ЦВ. ЦВ за означенням Т ДС по ДТ за сталого В, і ми його обчислимо на прикладі газу Ван-дер-Ваальса. Тобто, перш ніж ми будемо обчислювати його для конкретного рівняння стану, ми використаємо метод функціональних визначників і запишемо dCV по dV за сталого T. Міняємо порядок диференціювання, записуємо T, d по dt, ds по dV, записуємо в дужках функціональний визначник. І знову ж таки ми використовуємо основну термодинамічну властивість, що ds по dt на dV по dP дорівнює одиниці. І у нас тут з'являється ось такий функціональний визначник. Ми його записуємо як d2p по dt квадрат з врахуванням похідної d по dt. І фактично ми перейшли від теплоємності, яку ми не знаємо ще, але ми знаємо залежність тиску від температури, оскільки у нас є рівняння стану. Записали рівняння стану для газу Ван-дер-Ваальса, і в цьому випадку ми отримали, що dCV по dV за сталого T дорівнює нулю. Тобто теплоємність не залежить від об'єму, залежить лише від температури. Таким чином, ми можемо стверджувати, що завданням статфізики є вивести рівняння стану і встановити, яким чином залежить теплоємність від температури. Тепер ми також можемо ще показати у вигляді прикладу, що коефіцієнти альфа, бета і гамма зв'язані між собою ось таким співвідношенням. Альфа дорівнює P на бета гамма. Це теж дуже легко і швидко отримується, використавши властивості функціональних визначників. І цим терміном, тобто цим співвідношенням ми також будемо користуватися. Дякую вам за увагу.